Робити кроки. Кроки, кроки приводять до результату. Не дивитись на чиєсь, а робити щось своїм. Це було дуже боляче. Дуже боляче, я його покинула і страждала. О, я теж так хочу. Все на купу. Я що, мазохістка? Я мазохістка, я сумно. Сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Усім привіт! Мене звати Надія, ви на каналі Душа Мегаполіс, і тут завжди було про мій шлях, про мене, про те, що я думаю про життя, про те, яким би я хотіла бачити своє життя. І все те, що я думала, спрацювало. Я здійснила більшість своїх мрій, я не їжджу на ферарі, бо в мене не було цього серед мрій, але якісь такі е, поінти в житті, до яких я йшла, вони здійснилися, і це допомогло мені відкрити багато в собі, зустріти багато класних людей. І я би хотіла поділитися п'ятьма способами, як е, жити краще своє життя, про те, що допомагає нам йти, про те, що допомагає нам підніматись на новий рівень, і про те, що в моєму житті на цьому етапі двадцять шість років, на секундочку, було найефективнішим. Поїхали! Перше, це те, що завжди зі мною, це щоденники, це писанина. Писати завжди і все. Я завжди пишу. Я пишу те, що мене хвилює, я пишу те, про що я мрію, я пишу те, чого я хочу, я пишу ті картинки майбутнього, навіть будучи в якихось дуже важких стресових умовах, я завжди писала, я діставала щоденник і писала, от зараз я відчуваю сум, зараз мені страшно, я боюсь того, що отак от буде. І тоді, коли ти сам собі починаєш щодень нити, ти починаєш ставити собі нормальні, адекватні на папері здорові питання по типу: Надя, а що можна зробити, щоби не нити? І ти не шукаєш десь опори в комусь, що хтось тобі скаже, роби отак от. А ця відповідь приходить до тебе з середини і каже тобі, а може ти просто спробуєш робити по-іншому. І цей шлях через писанину, через нашу праву руку, якою ми хрестимося, можна її так само скласти, взяти ручку і листочок і знайти для себе багато класних відповідей. Пишіть, пишіть про те, про що ви мрієте, пишіть те, що вас хвилює. І в цьому контакті ви з'єднуєтеся з собою, ви з'єднуєтеся зі своєю душею, і це допомагає йти краще, йти легше, йти ефективніше, просто йти. І це завжди можна перечитати, посміятися, можна перечитати і побачити, що вау, скільки всього в мене вже збулося.
Пишіть. Пишіть багато. Це слідкувати за перенаправленням своєї енергії. Так сталося, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім в дві тисячі двадцятому році, а потім навіть в дві тисячі двадцять першому я ходила в ізоляції від соціальних мереж. Це були або сорок дев'ять днів, або згодом сто, коли я відмовлялася повністю від соціальних мереж. Абсолютно. Ніякого інстаграму, фейсбуку, навіть твіттеру не було. Це було дуже тяжко, бо я дуже люблю, я дуже люблю, коли на мене всі софіти, і я така зірка. І коли ти забираєш в себе це джерело, коли ти віддаєш час, енергію, я помітила одну закономірність, яка полягає в тому, що та енергія, яку я до того зливала на соціальні мережі, на переписки, на спілкування, вона залишалася при мені, і перші дні це було дуже тяжко, це було дуже складно, це було нереально тяжко, я плакала, я була наодинці з життям, яке мені не дуже подобалося. Але потім я побачила закономірність, яка полягає в тому, що коли тобі тяжко, ти можеш взяти телефон і опинитися у іншому вимірі, де лайки, де увага. Коли у тебе такої можливості немає, ти починаєш робити реально щось своїм життям, не дивитись на чиєсь, а робити щось своїм. До прикладу, виявляється, що тобі не подобається, що ти живеш в безладі, або тобі не подобається те, як ти виглядаєш. У мене тоді були прищі. І тоді ти маєш достатньо часу для того, аби робити якісь кроки до того, щоб було по-іншому. Робити кроки. Кроки, кроки приводять до результату. Але щоб робити кроки, треба мати час і енергію. Що забирає ваш час і енергію? Якщо забрати ту дірку, в яку йде цей час і енергія, може тоді кроки будуть ефективнішими? М? Третє. Слідкувати за тим, чим ти себе наповнюєш. Це дуже банально, але по типу я почала помічати дуже часто в своєму житті, що е, я відтворюю несвідомо моделі поведінки, яких до того у мене не було. Е, до прикладу, коли у мене з'явилась невелика команда, я почала відтворювати модель поведінки і управління своїх екс-керівників. Мені не подобалось те, як вони вели проекти, але я несвідомо почала відтворювати ту модель поведінки, на яку в мене вистачало енергії.
І е, коли ти відслідковуєш якісь свої отакі от не, не дуже приємні моменти, ти починаєш розуміти, от ти зараз поговориш з цією людиною, і ти від неї щось переймеш. Ти переймеш від неї щось енергетично, ти переймеш від неї щось на, на поведінковому рівні, і це не завжди свідомо відбувається. І я подумала, клас, якщо я хочу е- бути якоюсь там, мені, можливо, просто варто спілкуватися з людиною або з людьми, які от мають от такі цінності, до яких я хочу прийти, вищі, кращі. І я тоді навіть несвідомо буду це переймати, але це принаймні мені не нашкодить, це зробить мене кращою. До прикладу, ще одна історія. У мене була сусідка, з якою ми жили, Оля. І Оля завжди газдувала, вона завжди робила затишок. Я ніколи не була до того схильною, але поживучи рік разом з Олею, переїхавши на нову квартиру, я почала несвідомо відтворювати модель поведінки Олі. Я така думаю, нам треба зробити для затишку, купити квіти і так далі. Спілкуйтеся з тими людьми, на яких ви би хотіли бути схожі. Це не означає переймати їхню поведінку, модель їхньої поведінки. Це не означає, що вам потрібно якось їх пародіювати, робити так само, як вони. Просто будьте в їхньому полі. Дивіться, як вони живуть, дивіться, які вони рішення приймають. І е, енергетично вони вже на вас впливають, навіть коли нічого не говорять. Бо істинний вчитель – це не той, хто розказує, як жити. Це той, хто своїм життям транслює ту мудрість, і ти хочеш просто присісти біля нього і сказати: «О, я теж так хочу». Четверте – відслідковувати свій фізичний і емоційний стан. Так сталося, що в дві тисячі сімнадцятому році я розійшлася зі своїм бойфрендом, і це було дуже боляче. Дуже боляче, я його покинула і страждала. Це було так ефектно, там були ще труднощі з роботою, житлом, все на купу. І я почала вести щоденник своїх емоційних станів. До прикладу, в якийсь момент мені ставало різко сумно, або мені ставало дуже весело. І я це все записувала. Як це виглядало? Це був додаток на телефоні, де можна було поставити код, бо я не вірила тоді в записники, писати я почала згодом. Де можна було поставити код, і я ставила, вибирала смайлик, що я зараз відчуваю. Друге, я писала, що вплинуло на мій внутрішній стан. До прикладу, я почувалася добре або була в якомусь нейтральному стані, а потім я поспілкувалася з цією людиною, і вона сказала мені оце. І тоді в тебе є Знання про себе. Коли я спілкуюся з цією людиною, і вона говорить мені оце, я почуваю себе погано. Що я буду робити? Я буду не спілкуватися просто з цією людиною, через яку мені погано. Я що, мазохістка? Я мазохістка. Я була мазохісткою дуже багато років. І продовжую інколи цю тенденцію, бо коли все рівно, воно, знаєте, якби так <laughs> сумно. Сумно аж за край, не дивись на мене. П'яте, дуже банально, можливо, але те, що я щиро вірю, це вірити. Вірити в те, що те, що відбувається, має зміст, має глобальний якийсь задум, має сенс. Душа мегаполісу завжди була про те, що кожна історія має значення. І вірити – це коли у тебе, можливо, немає якогось підґрунтя фізичного, але у тебе є віра, і віру не можна забрати. І це допомагає робити кроки. Коли немає чогось довкола, в тебе всередині завжди може бути віра. І це найсильніше, найпотужніше. До прикладу, я вірю в те, що є творець, який створив мене, на нього понавішували купа різних там, різних, прирізних е, проекцій, хворі люди, які не ходили до психолога, але ж ми з вами ходили. І там то його бояться, то його ідеалізують, то його демонізують. Але це просто хтось, хто створив тебе і знає, хто ти, який ти, які у тебе є особливості, які у тебе є недоліки. І е, може організувати твоє життя так. Е, не, не може організувати, тому що воля недоторканна, але може направити тебе. І цей діалог з тим, хто тебе створив, насправді перше джерело. Відсунути всі теорії, страхи, комплекси, батюшку в підряснику, який, можливо, колись недобре з тобою поводився, або показав дуже викривлене уявлення про Бога. От. І просто почати діалог, діалог, який обов'язково приведе до якихось покращень. Тому не думаю, що Бог такий сидить і такий, ха, як ми їх тут по, помучимо. Випробування, гнів. Такого навряд. Бог створив нас для любові і любить нас, і яким би християнсько-міфічним не звучало там поняття Бог, можна назвати по-різному. Творець, перше джерело, перша причина, але він знає, для чого це все. І щоб зрозуміти більше, потрібно більше цікавитись. Ви були на каналі Душа Мегаполісу, мене звати Надія. Якщо вам сподобалась якась з порад, ви її практикуєте або хочете практикувати, поділіться цим в коментарях, мені це підніме охоплення, вам це підніме настрій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми з вами побачимося!